Безмежний світ дивився на Україну, країну в центрі сильної Європи. Дивився, як потопає у руїнах, як гинуть діти у війни потопі. Дивився світ безмежними очима, що повні страху й нерозуміння. Уми великі все прорахували, бо українці то одне терпіння. Міста герої градом поливали, і танками, і ракетами крилатими, а українці впевнено стояли, не спали і молились тихо ранками. Ти, світе, опускаєш в землю очі, коли тебе благають мертві діти? Не хочеш? Чи немає в тебе мочі тварюку цю московську зупинити? А ми її розлючено задушимо руками матерів, синів і донечок, дитячими ногами твердо стопчемо, бо ми один народ, народ нескорених. Ти, світе, глянь із сховку з соромом на наших воїнів з палким гарячим серцем, які завзято так воюють з мороком, що палять його тим вогнем із перцем. Ми всі тебе благали в унісон закрити для Росії наше небо, та ти не зміг поставити заслон, поставив першими свої потреби. Та вірю, світе, скоро глянеш вражено на наш народ, який піднявся з руїни. Тебе засліпить наше сонце, і скажемо: нехай розквітне слава України!